Всім привіт! Ви дивитесь Дума Якубіна. Пройшов 44-й тиждень 22-го року. Він був насичений подіями. Давайте підсумуємо його і зробимо власні висновки. Починаємо! Імперія завдає удару у відповідь. Понеділковий обстріл України ракетами та дронами, на жаль, стали звичним початком тижня для українців. Російські окупанти здійснили кілька хвиль атак. По об'єктах критичної інфраструктури України було випущено понад 50 крилатих ракет. За відкриту інформацію, 44 з яких були збиті нашими ППО. В Росію цю атаку пояснили нібито відповіддю за попередню атаку морських дронів по Чорноморському флоту в Севастополі, в якому постраждав голубець. Але люди з критичним мисленням розуміють, що це довгострокова стратегія Росії по фізичному та емоційному виснаженню нашої країни. Залишити Україну без додаткових доходів від продажу електроенергії, підірвати відносини населення з владою, змусити українську владу йти на переговори. Ну і врешті-решт, що з логікою? Йде війна. З цих кораблів в Севастополі по Україні постійно запускають крилаті ракети. Крим – це окупована територія України. Тоді чому вони дивуються? Після атаки на Чорноморський флот, за який наразі ніхто не взяв відповідальності, Росія звинуватила, що ніби ті дрони, там морські дрони, були випущені з українського корабля-учасника зернового треку та викликала на цьому тижні посла Великобританії в МІД РФ та передала йому нібито докази участі в Британії в плануванні та командуванням цією операцією. Після цього навіть Путін з цього приводу зробив заяву про призупинення участі Росії в зерновій домовленості. Україна на цьому тижні продовжувала страждати від нестачі електроенергії, і навіть була низка аварійних відключень, які залишили без світла більше 400 тисяч домогосподарств, і це тільки в Києві. Звісно, що ми з вами адаптуємось, ми накупили павербанки, навчились закачувати собі серіали та підлаштуємо наш графік, свою роботу під час, коли світло є. Але ця ситуація потребує масштабних рішень на рівні країни. Як країна може забезпечити споживання електроенергії хоча б на мінімальному рівні цієї зими, розуміючи, що такі атаки будуть продовжуватись? Такими кроками була спроба постачати електроенергію з Європи, бо ми доєднались до енергетичної системи ЄС ще навесні. Але і там не без проблем, бо така електроенергія буде коштувати дорого, а нам її продають. І є різниця в стандартах напруги. Їх треба буде вирівнювати під наші стандарти енергосистеми. А це точно займе час. Але приємно розуміти, що в нас є така страховка. Росія не виходить з зернової угоди. Чому ця угода так важлива для України? Зернова угода – це більше ніж 200 задіяних в ній кораблів, більше 10 мільйонів тонн зернових, які вивезені. Це мільярди доларів, які отримали аграрні компанії, з яких вони планують сплатити податки і створюють робочі місця.
Це наша можливість формувати майбутній заділ на врожай, оскільки коли наші аграрії бачать, що зернова угода працює, це їм допомагає готуватися на наступні аграрні роки. Також це більше ніж 100 мільйонів людей, які могли купувати собі продукти харчування по доступним цінам. І це розуміє Путін, тому намагається використати цю угоду як важіль впливу. Тому для частини українців трохи незрозуміло, чому після заяв про нібито призупинення зернової угоди Росією вона її таки продовжила. Як тільки угода почала діяти декілька останніх місяців, то світова ціна на продовольство почала падати. Це фіксує Всесвітня організація з продовольства. Тому після заяв про призупинення країни незахідного блоку, такі як Індія, ПАР, Індонезія та інші, на яких, до речі, Путін розраховує як на союзників, були дуже незадоволені таким рішенням. І Путін не міг це проігнорувати. Після цих заяв Туреччина дала зрозуміти, що вона все одно буде виконувати підписану нею угоду, а Росія, в свою чергу, розуміла, що при спробі атакувати суди зернового треку міг відбутися бойовий прецедент з флотом країни НАТО, чого Росія в реальності боїться. Чи захоче Росія продовження цього треку після 19 листопада, а саме до цієї дати була підписана угода? По суті, Росія залишає за собою право переглянути цей трек і навіть відмінити його. Я вважаю, що Росія буде намагатися щось отримати за продовження цієї угоди. Наприклад, пом'якшення санкцій по мінеральним добривам та продовольчому експорту, чи підштовхнути Україну навіть до політичних переговорів. Але дзюськи їм. Україна не має брудної білизни. На цьому тижні історія з брудною білизною, а ви розумієте, за правилами спільноти ми не можемо говорити інакше, дійшла до логічного фіналу. Нагадаю, останні декілька тижнів Росія на всіх майданчиках вкидає істерію щодо нібито існуючої брудної білизни, яку Україна готова використати. Реакція української влади була максимально зваженою та відкритою. Вони запросили МАГАТЕ перевірити наявність брудної білизни. Після чого була перевірка, яка о диво її не виявила. Саме про це свідчить нещодавний звіт МАГАТЕ. І магічним чином цей наратив з радарів РосЗМІ кудись зник. Чому це важливо, подумаєте ви? Бо ми ж з вами і так знали, що її не існує. Без ілюзій, цей наратив, якщо його довго зі всіх майданчиків обговорювати, могли повірити частина країн і впливових політиків, на що і був розрахунок РФ. На жаль, та пропаганда, з абсурдності якої ми в Україні дуже часто сміємось, впливає на росіян та представників незахідних країн. Тому наше відношення до цього має бути максимально серйозним. Коли Росія зрозуміла, що тема з брудною білизною не спрацювала, то перейшла до наступної дикої фантазії. Зібравши чергове засідання Радбезу ООН з приводу американських біолабораторій на території України. І давайте не плутати їх з тими, що вирощують бойових гусаків. Замість них вилетіли бойові комарі. Цікаво, що ми почуємо наступним: бойовий сніг чи що це буде? Ми бачили, що більшість країн ООН ці речі не підтримували.
Головна ж мета Росії – це постійно тримати світ у напрузі, привертати увагу до себе, щоб з нею вели переговори і намагатися виправдати власну агресію такими дикими фантастичними заявами. Верховна Рада прийняла бюджет на 2023 рік. Державний бюджет України в самому простому розумінні – це заплановані прибутки та витрати української держави на рік. А також це одна з головних внутрішніх бойових баталій серед міністерств та інших державних відомств. Зазвичай всі намагаються забрати собі більший ласий шматок цього спільного пирога. Зазвичай це дуже довго і конфліктно тягнеться. Апетити великі, а пиріг не дуже. Цей бюджет був прийнятий за 2 місяці до нового року, що є абсолютним рекордом. Також він є рекордом і по цифрам бюджету, а це більше 2 трильйонів гривень. При цьому 50% з нього піде на оборону, що є ще одним рекордом. На жаль, прожитковий мінімум цього бюджету лишився як минулого року. Але збережені всі ключові соціальні виплати, що були до цього. Більш того, може бути дискусія щодо індексації на відсоток інфляції. Є ще один позитивний момент. На початку розробки бюджету середньозважений курс гривні до долара був 50 гривень до 1 долара. Але затвердили його зараз суми в 45 гривень, що означає якусь стабілізацію, і навіть заклали 3% зростання ВВП. І це під час війни. Погодьтесь, звучить фантастично. У 2023 році мають відбутися вибори до парламенту. Але цікаво, що в бюджеті на це коштів не закладено взагалі. Ви знаєте, що голосування під час війни неможливо. Може, саме про це свідчить цей факт? Чи, можливо, депутати хочуть автоматично продовжити свої повноваження? Поки що інтрига зберігається. Щодо наповнення бюджету, його можна назвати бюджетом 50 на 50, тобто половину наповнює бюджет від роботи економіки, а половину отримує від західних партнерів. При цьому західні партнери фінансують лише соціальні витрати, бо давати гроші на військові потреби автоматично визнавало б їх в якості сторони конфлікту. Вдумайтесь, весь український бюджет у 2023 році піде на військові витрати. Давайте я поясню, в чому секрет цього надшвидкого прийняття бюджету. Ми розраховуємо в наступному році на отримання 38 мільярдів доларів від західних партнерів. А швидке прийняття цього бюджету дає нам змогу оперативно запросити ці гроші від партнерів під зрозумілі витрати. На сьогодні все. Робіть висновки самостійно, підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, коментуйте. Бажаю вам стабільного тепла, світла та води.